Маленькі мініатюрні речі часто можна побачити в якості культових речей. Використовуються вони зазвичай під час різного роду релігійних обрядів. Ось така маленька шкатулка потрапила до нас на реставрацію, виготовлена зі срібла і колись була вкрита золотом. З часом срібло покрилося патиною, яку називають благородною, адже такою є природа срібла – темніти. Разом з нею була й мініатюрна ложечка, також виготовлена зі срібла з позолотою. Зрозуміло, що її використовують за призначенням, їдять хліб, який зберігається у дарохранительниці. Разом зі сріблом потьмяніло й золото. У церковних обрядах цю шкатулку використовують для зберігання упродовж року святих дарів, тобто тіла і крові Христових. І називається вона дарохранительниця, тобто та, яка зберігає дари. Зазвичай таку маленьку ложку використовують для причастя людей поза церквою, наприклад, хворих. У попередніх відео ми розповідали, як правильно доглядати за сріблом. Наші майстри почистили ці мініатюри та покрили золотом. Маленька благородність знову засяяла. Багато років вони служили людям, служитимуть і далі. Експерти реставрації.